Якщо ми по совісті не живемо, то без совісті немає віри. Тому, коли був перший світ, то Бог вклав людині совість від початку. Але люди втратили совість, і тоді Бог дав закон. Але люди перестали цінити закон і почали перекручувати. І Бог посилає Ісуса і дає людям благодать. І через благодать повертається совість. У кого немає совісті, це корабель аварія у вірі. Так як корабель потонув, то на це схожа наша віра. Совість не почуття, як суд, це справедливість. Якщо немає совісті, то приходить одержимість, безумство у наше життя. І нам треба розуміти, що наша совість не згоріла, і щоб нам не попалати у пеклі у своїй совісті, треба йти шляхом Ісуса Христа і апостолів. Нам потрібна справжня благодать. Нам треба покладати життя для спасіння людей. Без